Цьогорічних переможців головної фешн-церемонії США оголошено. Спілка дизайнерів Америки роздала модні "Оскари" у Нью-Йорку. Широкомасштабну подію відвідали не тільки кутюр'є, але й моделі, редактори глянцевих видань і актори. Своєю присутністю потішили Adriana Lima, Miranda Kerr, Linda Evangelista, Ніколь Річі та зірка Великого Гетсбі Tobey Maguire. Товариство тут зібралося веселе. Я щойно прилетіла з Австралії, тож ледве тримаюся на ногах. Але нагоду зустрітися з друзями я прогаяти не могла. Моя близька подруга Дженніфер Мейер номінована сьогодні. На мені сьогодні її ювелірні вироби. Буду вболівати. Володарем головної нагороди «Найкращий дизайнер жіночого одягу» став творчий дует Джек Маккаллоу і Лазаро Ернандес. Тома Брауні назвали найкращим дизайнером чоловічого одягу. За розробку аксесуарів нагородили Філіпа Ліма, а за внесок у розвиток моди – знамениту Vera Wang. О, господи, це найвища нагорода, про яку я могла тільки мріяти. Це визнання за той обсяг роботи, який я виконую. Мені приємно усвідомлювати, що моя творчість подобається людям. Дефіле знаменитостей червоною доріжкою запам'яталося гостям не менше, ніж власна церемонія. Зірки продемонстрували розкішні дизайнерські творіння таких брендів, як Марк Джейкобс, Кельвін Кляйн, Дживанши та інші. Пристрастю до ювелірних прикрас, як завжди, відзначилася Sofia Vergara. Я обожнюю коштовності, з ними я почуваюся особливою. Я люблю носити багато прикрас одночасно, хоч знаю, що стаю схожою на новорічну ялинку. Ви не помічаєте моїх недосконалостей, коли на мені така розкіш. Нагадаємо, на щорічних церемоніях Спілка дизайнерів Америки відзначає найталановитіших працівників індустрії, які за останній час справили помітний вплив на моду.